Цей день настав. Мої вітання, з вами Крава. І я офіційно оголошую про відкриття першого кубка по футбольному фіферських хрестиків і нуликів. З вас, будь ласка, вподобайка, бо я по-чесному переживаю за проведення даного турніру. Хочеться, щоб він хоча б дійшов до кінця, бо живемо не в простий час, всяке може статися. Ось, е, покликав я шістнадцять учасників, і ви можете написати в одному із постів в моєму телеграм-каналі, підписуйтесь, бо це буде одним із пунктів участі. І ви можете виграти тисячу гривень, якщо ви вгадаєте, хто переможе в даному розіграшу кубка хрестиків та нуликів. Підписка і пишете в коментарях до поста, хто виграє. Це по-перше. По-друге, я покликав шістнадцять прекрасних людей. Когось ви знаєте, когось не знаєте, з кимось познайомитесь, з ким ви вже знайомі. Ось. І я очікую, що вони мене не підведуть, і все буде класно, пройде хрестики нулики без пригод. Перші чотири випуски ви можете поглянути ось тут, там висвітиться посилання, хто не бачив. Е, як буде зараз проходити дане відео? Я буду вас по черзі знайомити з деякими учасниками. Вони там записали міні-відео, так сказати, представлення, візит-, візитівка, можна так сказати. І ви будете з ними знайомитись. І також я буду потрошку вас знайомити з регламентом даного кубку. Тож давайте вже трошки потрошку переходити до даного відео. Let's go! Зараз я вас буду знайомити з першою четвіркою учасників, які будуть приймати в даному першому кубку хрестиків та нуликів. І про даного першого учасника я би сказав, хороший друг, е, фанат Барселони, е, займався акторськими курсами. І також він приймав участь у першому випуску хрестиків нуликів. А хто це? Давайте дивитися, хто це? Ха.
Всім привіт! Мене звати Руслан, і я один із учасників Кубку по хрестиках-нуликах. Що я очікую від турніру? Та от реально, я очікую, що фінал буде на ен ес ка Олімпійський, бо я вже майже ось тут жду всіх. Кого вважаю фаворитом? Я вважаю фаворитом Андрія Сергієнка, адже він дуже багато знає і завжди користується цими знаннями. А з ким би не хотіли зустрічатись на турнірі? М-м, напевно, з Кравою РК, але так як він ведучий, то це, напевно, неможливо, тому до зустрічі.
Перший учасник сказав, що він би не хотів би зі мною зіграти в дану гру. Ну, ну, буває таке, знаєте. А ось другий учасник, е, він є фанатом київського «Динамо», також він є коментатором національної збірної з електронного футболу. А хто це? Давайте глянемо і почуємо його прекрасний голос.
Друзі, всім привіт! Мене звати Сергієнко Андрій, я коментатор національної збірної команди України з кіберфутболу, і я приймаю участь в кубку «Хрестики-нулики» на ютуб-каналі Крава РК. Які в мене очікування від кубку? Передусім, звичайно, це пограти з ерудованими людьми у сфері футболу, Весело провести час і, звичайно ж, поборотись за перемогу. Кого вважаю фаворитом? По випускам футбольних фіфознавців, звичайно, хотілося б відзначити Андрія Наутілуса, також Стереотипа, тому, мабуть, саме їх буду вважати головними фаворитами цього кубку. І, в принципі, з ким би не хотілося б зіграти, звичайно, це одразу ти ніколи не хочеш грати з головними фаворитами, тому е, на початкових стадіях не хотілося б їх отримати, але якщо ти розраховуєш на перемогу, то, мабуть, однозначно прийдеться грати з найсильнішими. Е, Усім бажаю удачі і побачимося вже без, безпосередньо на кубку.
А ось кого ми бачимо ще на цьому кубку, так це чемпіона України по FIFA дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також ця людина грає на Твічі мільйон тисяч велок і завжди закінчує їх мінімум на дев'ятнадцять перемог. Е, про кого я це говорю? Давайте глянемо, послухаємо його, що він скаже.
Всім привіт, мій нікнейм Phoenix, я професійний гравець FIFA. Стрімлю зазвичай на вихідних, катаємо велки, відкриваємо паки, спілкуємося з чатом, також займаюся бустами аккаунтів. Від кубку очікую отримати в першу чергу задоволення, звісно, а також не опозоритись, показати хорошу гру, скажімо так, пройти якомога далі. Кого вважаю фаворитом? Чесно кажучи, досить таки погано знаю хлопців, особливо їх там знання в сфері футболу, тому не буду називати фаворита, але не хотів би зіграти з Атлантою, так як ми брали участь у фіфознавцях і досить таки важка була з ним гра. Там все вирішувалось в останньому раунді, тому все-таки назву його.
Ну, а про наступного учасника згадав сам Phoenix. Тому послухаємо його, модератора Йожика. Також він веде трансляції на Твічі. Фанат Манчестер Сіті. Давайте послухаємо, що він скаже.
Всім привіт! AtlantaUT, всім відомий як Twitch-стрімер, модератор Йожика і хейтер eafc двадцять чотири після промо Тоті. Моє очікування від турніру не вилетіти в першому раунді, а самим сильним гравцем на турнірі і людиною, проти якої я боюсь попастись, це амбасадор Мерседес України Максим Nonfame. Всім бажаю гарної участі на турнірі, переможе сильніший.
Етап номер один. Кваліфікація. На цьому етапі буде жеребкування між шістнадцятьма учасниками. Буде зіграно один раунд, в якому визначиться, хто пройде в наступний етап. У випадку нічиї буде додатковий раунд. У учасників буде можливість вибрати пак з раундом для гри. Буде чотири паки на тему футбол, а ще чотири паки на тему FIFA. Як буде вибиратися даний пак? Наприклад, після того, як буде проведено жеребкування, Перша пара, ну, учасник номер один буде грати проти учасника номер два. Так як вони йдуть першими у сітці, в них буде можливість вибирати пак від першого до восьмого номера. Наприклад, вони вибрали пак номер шість. Наступна пара буде вибирати вже пак від одного до восьми, але шостий пак не зможуть взяти. І так далі. Ви послухали е, і почитали про перший етап кваліфікації. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Е, все одно вже <laughs> нічого не зміниться це, але на наступний кубок, якщо я захочу проводити, я врахую ваші побажання також. А ось про наступного п'ятого учасника е, багато не треба говорити. Він е, фанат Манчестер Сіті, він був одним із учасників перших випусків хрестиків нуликів. Хто це? Давайте глянемо і послухаємо, хто це.
Всім привіт! Мене звуть Андрій, більш відомий широкому колу дуже вузьких задротів, як Nautilus дев'яносто. Мені майже п'ятдесят років, і я хочу перемогти в цьому змаганні. Мої очікування від кубку – лише перемога. Іншого я не приймаю категорично. І я вважаю фаворитом себе. Е, я б не хотів грати на цьому турнірі з Nonfame, адже він настільки нубас, що навіть давши буквально, можливо, нуль цілих нуль нуль одну десяту правильної відповіді, я його переможу, тому що він максимальний нуб. джі джі.
А наступний учасник, його вже згадували минулі учасники, називали його амбасадором Мерседесу, називали Нубасом. Але в мене так язик не повернеться сказати. Один із найулюбленіших моїх фіферів серед українського загалу. Ай, давайте послухаємо, що він скаже, і послухаємо його прекрасний голос і прекрасний вигляд. Ай, просто золото.
Бажаю здоров'я, пан Nonfame, колишній фіфер, вас вітає, друзі. Кубок, хрестики-нулики, що я від нього очікую, що я вам скажу? Пару слів. Ну, поборюсь за топ три, напевно, не більше. Самі розумієте, вже трошечки і вік дає це взнаки, і знання таки собі, тому, ну, такое. З приводу фаворита, що сказати? Не знаю, важко поки що оцінити. Побачимо, ви побачите, всі побачать. З ким би я не хотів зустрічатися, Наутілус. Дуже розумний дід, дуже багато чого знає і дуже багато чого вміє. Всім бажаю удачі, гарного дня, бережіть себе.
А про наступного учасника можна сказати, що в нього нікнейм дуже цікавий, але він не відповідає дійсності. Е, учасник, який приймав уже е, участь в даному форматі, як хрестики-нулики. Тож давайте послухаємо його, і може ви здогадались, про кого я говорю. Давайте послухаємо.
Всім привіт! Мене звати Богдан, ютуб канал NoobFifa. Очікування від кубка. Ну, хочеться кайфанути, повеселитись і зробити цікавий контент. Кого вважаєте фаворитом? Та Денчик стереотип сто відсотків. І з ким би не хотіли зустрітися, <laughs> та з ним же й не хотів би.
Ну, якщо Бодя говорить, що не хоче грати зі стерео, то давайте подивимося на учасника і послухаємо учасника, з яким вже Бодя грав на моєму каналі. Хто знає, той здогадався, а хто не знає, зараз дізнається, про кого йде мова. Давайте послухаємо.
Всім привіт, друзі! Мене звуть Василь, я автор каналу Vozzy Games, радий вас вітати всіх. Очікування від кубку? Оу, ну кубок має бути дуже цікавий, тому що гравці, які там є, просто скажені, є прям енциклопедії. Тому, думаю, буде дуже цікаво. О, фаворитом. О, будемо скромними, себе не будемо вважати фаворитом. Я думаю, що це має бути або Стерео, або Атланта U A може бути. Чому ні? З ким би не хотів зіграти? Зіграти не хотів би, напевно, що знов FIFA, тому що ми вже з ним змагалися, і також ми добрі друзі, і не хотілося б з ним зустрічатись на цьому турнірі. А може й в фіналі. Чому ні?
Етап другий, одна четверта фіналу та одна друга фіналу. Тут буде жеребкування між восьми учасниками. На цьому етапі буде зіграно три раунди, тобто до двох перемог. У вас буде можливість вибрати пак з раундом для гри серед шести таких паків. Той, у кого менше підписників на Ютубі, матиме право першим вибирати те, чи він розпочинає хід, чи вибирає пак з фіфою, чи з футболом. Буде один пак з фіфою та футболом. У випадку нічиї третій раунд розпочинає і вибирає той учасник, який закрив найбільше клітинок за сумою обох раундів. Щойно ви почули е, правила другого етапу. Можете писати в коментарях, як ви вважаєте, класно, не класно. Я обов'язково прислухаюсь до цих порад, але використаю їх уже в наступному розіграші кубка е, хрестиків і нуликів. А наступний учасник має також класну свою рубрику, і ви можете здогадатися, написати в коментарях, про кого я говорю. Або просто зараз зачекати пару секунд, і ви послухаєте його прекрасний голос, і Арсенал буде другим.
Привіт, друже! Уважно подивися на екран свого девайса, тому що саме зараз на ньому ти бачиш майбутнього переможця турніру по хрестикам-нуликам. Ним стане Art One, тобто я. Хто не знає мене, я контентмейкер, стрімер, блогер, ютубер, ведучий програми футбольні фіфознавці, і я збираюся стати переможцем турніру по хрестикам-нуликам. Дуже дякую Краві за організацію цього турніру. Майбутню організацію. Ще нічого не організовано, <laughs> але я вірю, що все буде на найвищому рівні. Крім себе, я вважаю фаворитами Наутілуса і Стереотипа, тому, напевно, в першому ж раунді не хотілося б на них попадати, щоб не псувати чемпіонські ігри, які ви можете побачити у фіналі. Тому побачимось. А, і чуть не забув. Раптом хто не знає, я фанат Арсенала.
Мою думку про Арсенал ви вже почули, а ось про наступного учасника ви ще не чули, бо я про нього не говорив. А про нього можна сказати так, він є хорошим другом Art One. А також, якщо би його нікнейм почув би Марко Матераці, він би прокинувся у холодному поті. Про кого я говорю? Давайте дивитися.
Всім здорово, мужики і дівчата! Hetra Zidana на базі. Що я очікую від цього турніру? По-перше, те, що він буде дуже крутим. По-друге, я очікую на lucky жеребкування, щоб в фіналі я зустрівся з стереотипом. Тому що я вважаю, що стереотип найсильніший тип на цьому турнірі. Стерео, зустрінемося в фіналі.
Ми почули, з ким хоче зіграти у фіналі Hetra Zidana, а ось з ким хоче зіграти чи в фіналі, чи в одній другій, чи в одній четвертій, чи в кваліфікації. Наступний учасник, ми маємо зараз послухати. І підказка про цього учасника він брав у першій колабі, в першій історичній колабі на моєму каналі. Давайте згадаємо, хто це, і послухаємо його.
Привіт. Представлення себе. Lord Magiure. Очікування від кубка. Очікую, що буде дуже весело, дуже крінжово, та очікую дуже багато коментарів а, під відосами, де чуваки будуть писати: "Тю, і це, і це фіфери. Я знаю більше, ніж всі вони разом взяті. Дизлайк, відписка, коментар менше, ніж вісім слів". Кого вважаю фаворитом? А, фаворитом вважаю себе. А, з ким би не хотів зіграти на цьому турнірі? Таких немає. Я ультра поважаю, мені всі чуваки максимально подобаються, всі дуже добрі, дружелюбні. А, тому хотів би зіграти з абсолютно всіма. А, найбільше хотів би зіграти зі Стерео. Сподіваюсь, доля так і, так і складеться.
Ми почули лорда, і він так поговорив по-доброму, по-скромному. А ось наступний учасник, коли грає в Вікенд Лігу на Твічі, на своєму Твіч-каналі, він веде дуже себе нескромно проти своїх суперників, він їх рве і шматує. Про кого я говорю? Давайте послухаємо.
Мене звати Влад. В фіфу граю з дві тисячі сімнадцятого року, вболіваю з дитинства, футболом займався шести років. Вболіваю за Динамо Київ. Якщо брати європейський клуб, то дуже симпатизує мені Барселона. Барселона часів Рональдіньо. Це початок було, коли я почав вболівати. Ну а потім, естественно, Ліонель Мессі – це найкращий гравець всіх часів футболу. Я це на мою думку. Очікування від кубку – просто чисто прийняти участь, тому що я не являюсь якимось мега крутим експертом. Я чисто так вболівальник, який дивиться за футболом з точки зору повболівати за свою, за свого улюбленого гравця або за свій улюблений клуб. Кого вважаю фаворитом? Ну, тут декілька варіантів е, тих гуру-експертів, які сіли, з'їли, не знаю, проковтнули енциклопедію футболу. Це Стереотип, Наутіліус, І, ну, ти, я не знаю, ти будеш приймати участь, ти теж багато чого знаєш. Тому для мене це три, три таких фаворити. Ким би не хотів зіграти на цьому турнірі, та мені взагалі пофіг з ким грати. Я думаю, що я далеко не пройду, тому що, як уже сказав, я не енциклопедія, я чисто вболівальник. Не вичитую, не читаю, у кого які там, якого кольору труси і хто з ким живе. Тому чисто приймаю участь, підтримую фіфашну ком'юніті. Тобі дякую, що запросив. Все, до зустрічі на кубку. Юху!
Етап номер три. Фінал та матч за третє місце. На цій стадії відбудеться п'ять раундів до трьох перемог. На вибір буде у вас три паки. Як і у попередньому етапі, той, у кого найменше підписників на ютубі, матиме право вибирати першим, чи він розпочинає хід, чи вибирає пак із фіфою чи футболом. Переможець займає перше місце, той, хто програє у фіналі, займає друге місце, той, хто переможе у матчі за третє місце, третє місце, а хто зазнає поразки, четверте місце. Ось ви і послухали заключний етап регламенту даного кубку. Напишіть також по класиці в коментарях, як вам даний регламент в загальному. І я обов'язково реально прислухаюсь до наступного розіграшу кубка, якщо буде він, по хрестикам і нуликам. А ось наступний учасник. Його згадували майже кожен із минулих учасників, який представлявся в даному відео. Неважко здогадатися, про кого йдеться мова, але давайте послухаємо, що він скаже.
Вітання, на зв'язку Стереотип. І що я очікую від цього кубку, то це, напевно, що пан ведучий більше не п***вся, тому я в футболці Арсенала, нагадування йому за Мартінеллі та за Кая Хаверца. Кого вважаю фаворитом, це, це напевно, містер Наутілус. Людина багато чого знає, багато побачила, пожила, як, як то кажуть. З ким би не хотів зіграти на цьому турнірі, то це Маркес, ну, тому що ми вже з ним грали і цікавіше було б зіграти з кимось іще. Дякую всім за увагу, побачимось.
Мою думку про Арсенал ви вже чули, а ось про наступного учасника, його Ден згадував. І давайте послухаємо, що він скаже. Е, майстер всіх драфтів, він реально робить по-своєму драфти, також дорога без донату на його аккаунті була. Ви, напевно, здогадались, про кого я говорю. Якщо не здогадались, давайте дивитися.
Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове, Markes Fifa на зв'язку. Я думаю, що багато з вас знайомі вже з моїм контентом також, може десь бачили, якщо ж все ще ні, то обов'язково перейдіть по посиланню, яке, я сподіваюся, Роман залишив в описі, і подивіться на контент, який випускаю я. Щодо моїх очікувань від цього кубка, то в принципі все доволі просто. Я просто хочу показати достойну, достойну гру, достойні знання, якийсь достойний результат.
А чи посяду я там перше, друге, третє, тридцять п'яте місце, це вже, ну, не стільки важливо. Але тим не менш хотілося порадувати і свою аудиторію, і зайняти місце якомога вище. Щодо того, кого я вважаю фаворитом цього кубка, то тут досить-досить важко сказати, адже, ну, не прям так багато випусків вже було, і важко сказати, хто з ким би як зіграв. Тому давайте залишимо відповіді на це питання себе, тобто хай буде фаворитом я. І щодо того, з ким би не хотілося б зіграти на цьому турнірі, я не думаю, що є люди, які мені там, до яких я відчуваю якусь неприязнь, чи яких я боюсь, тому, в принципі, без різниці було б прикольно зіграти ще раз Стерео, взяти такий собі реванш за того незарахованого Мартінеллі. Але подивимось, подивимось, як жеребкування нас зведе чи, чи не зведе. І всім учасникам, як і собі, бажаю удачі та гарного виступу на кубку.
Ну, якщо Денис та Максим мені досі згадують за Мартінеллі і Хаверца, то наступний учасник точно знається, як ними керувати. Якщо ви зрозуміли, про кого я, то давайте уважно слухати, що він скаже нам.
Всім привіт, мене звати Бодя, Богдан, кому як зручніше, автор ютуб каналу KICKER. Можливо, можливо, якщо ви бачили цю назву або десь чули, то знаєте мене ще як Василя Чучку. По-перше, дякую Роману, що зібрав нас усіх у цьому дивовижному, фантастичному, неймовірно цікавому кубку. Тому обов'язково подякуйте йому в коментарях. Щодо кубку, я очікую від нього фану, виключно розваг, реально. Я, ну, не інтелектуал футбольний, тому я прийшов сюди заради фану, щоб усі кайфанули, починаючи від вас, глядачів, закінчуючи нами, учасниками. До речі, щодо учасників, насправді важко виділити когось одного, тому що усі у нас козачки розумні, кмітливі, розбираються, шарять у футболі тільки так. Тому реально важко когось виділити одного. Однак є людина, на яку я всім серцем просто не хочу потрапити одразу у першому ж своєму матчі у цьому кубку, так це стереотип. Тому що я знаю, на що він здатний, і це, друзі, я вас запевняю, це буде просто в одні ворота. Тому я дуже співчуваю першому, хто на нього попаде, реально, вам буде складно. Тому я сподіваюся, Стерео, що ти вже будеш десь у фіналі, де ми з тобою і зустрінемось, а може і ні.
Ми почули тільки що, що сказав Бодя, або Василь, або KICKER. Називайте, як вам зручно. А зараз ми переходимо до останнього учаснику даного кубка. І зараз ви все дізнаєтесь про нього, бо про нього дуже мало знати. Я сподіваюся, він себе розкриє з гарної сторони на даному кубку. В нього дуже багато контенту по, по FIFA, тому слухаємо уважно.
Всім вітанечко, мене звати Жека, Євгеній, Женя, Женька. Але на Ютубі ви мене можете знати як JEKOS. Можливо, хтось з вас мене бачив. І так, я учасник кубку Хрестики-Нулики. Мої очікування від цього кубка, ну такі, знаєте, ну я навіть не знаю, що очікувати. Це таке відчуття, як е, матч збірної України. Можна запастися буде валідолом. Але я гадаю, що це буде дуже цікаво. Так. На рахунок фаворитів, Ох, я навіть не знаю. Блін, хотів би сказати себе, ну, але там <laughs> це дуже буде голосна заявка, і тому я так не скажу. А скажу наступне, що з ким би я не хотів би зустрітися, то це з собою. А з іншими учасниками, я думаю, все буде дуже цікаво. Думаю, переможе самий сильний, як і завжди, це відбувається скрізь у всіх видах спорту. І я також думаю, що будуть сенсації. Спостерігайте за кубком хрестиків ноликів, це буде дуже цікаво. А ми з вами побачимось на цьому турнірі.
Ось я вам і представив регламент турніру. Ось вам і показав шістнадцять прекрасних учасників. Ще раз нагадую, що в Телеграмі буде окремий пост, де ви маєте обов'язково бути підписані на мій телеграм-канал, буде розіграш на тисячу гривень, і ви маєте написати, хто виграє е, даний турнір. А даний турнір буде тривати, ох, як довго, повірте мені на слово. А ось в неділю вже буде жеребкування і буде один запрошений гість. Хто він буде, можете писати в коментарях. А зараз я вам бажаю приємного дня, до нових зустрічей і чекаю вас в неділю на жеребкування. Bye-bye.